Доброго дня! Не знаєте, як цікаво і корисно провести свій час? Тоді я пропоную пограти вам в гру «Схованка», де ми будемо знаходити цифри. Нам потрібні маленький та великий аркуш паперу, різнокольорові фломастери або олівці, пензлик, прозора ємність та будь-яка крупа. Напишіть на маленькому аркуші різні цифри в різнобій. Повторіть їх на великому аркуші, але з іншим місцем розташування. Поставте ємність на великий аркуш та засипте крупою. Починаємо гру. Пензликом знаходимо цифру і зафарбовуємо її на маленькому аркуші. Так само ви можете пограти і з літерами, і з геометричними фігурами, і з графічними малюнками. Бажаю вам успіхів!